На святкову скатертину по центрі ставимо хліб. Святковий стіл розпочинаємо із хлібу. Хліб усьому голова. А далі запечене м'ясо. Як ми його запекли? Як приготувати неймовірно смачного святкового столу? А легко і просто. І так про все по порядку. А що у нас в духовій шафі печеться? Ось м'ясо апетитне, реберця. І ще тут щось є, заховано. Що? Покажемо пізніше. І запечені свині реберця вже приготували. Трішки охолонуть і подаємо до святкового столу. А маринуємо таке м'ясо легко й просто ось так. Парує ще м'ясо, але вже так апетитно пахне. Спекли ми на малому вогні, всього сто шістдесят градусів за Цельсієм. Бутерброди до будь-якого свята, до святкового столу. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти. У нас сьогодні смачна червона рибка, а хліб беремо будь-який. Хліб намазуємо якісним вершковим маслом. Ми масло вийняли із морозильної камери, то ось так на хліб помістили. Нехай воно розм'якне, тоді розмажемо його. А тим часом обсушимо петрушку, поріжемо лимону та рибу. Рибу тоненько ось так нарізаємо та скручуємо у трубочки. Розмазали масло і складаємо усе докупи. Святкові бутерброди, квіточки, ось і листя до квіток. А готуються бутерброди легко і просто. До столу подаємо ось такі страви.
У святковому меню сьогодні і голубці, і котлети, і смажена риба. Як ми готуємо цю всю смакоту, на нашому каналі є відео. А захована у пічці була риба з овочами, запечена рибка, а смачна. Це просто космос. А як ми готуємо неймовірно смачну рибу із овочами, на нашому каналі є відео. Приготуєте хоч раз так рибу, завжди готувати будете. Приготуємо рибно-овочевого салату разом. Приготуємо ще й і сонячну смачну домашню піцу.
Ммм, як смачно!
У нас домашнє дріжджеве тісто. Ми його приготували із таких інгредієнтів. Розкладаємо тісто на деко. Робимо ось такі бортики. Тісто змазуємо соусом, якого приготували із, із кетчупу й майонезу. А ось який у нас наповнювач. Перший шар м'ясо, ковбаса. Огірочки у нас бочкові, перець та помідори свіжі. І усю цю смакоту затремо будь-яким сиром. Уже й розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів за Цельсієм. І випікаємо піцу хвилин п'ятнадцять-двадцять і подаємо до столу. А піца грає всякими смаками, як клавіші на будь-якому музичному інструменті. Ще сьогодні у нашому меню смачні голубці. Це не голубці, це просто смакота. А голубці у нас сьогодні із лісовими грибами. Це делікатес. Готуємо картопляне пюре. Картопляне пюре люблять і дорослі, і діти. Бо ж картопля – це другий хліб, чи не так? І мнемо картоплю, мнемо разом із вершковим маслом. Ох, яка ж розсипчаста картопля, то й смачне пюре у нас вийде. Гуляш із перепілок приготували у мультипечі. Ах же й М'ясо. Аж слинка тече.
Потім побачимо.
М'ясо просто в роті тане. А яка ж там ще підливка? Ідеальна страва. А це не зажирно м'ясо з м'ясом? На каналі ще смачніше багато вже приготовлених смачних страв. А ще деякі незабаром вийдуть відео на нашому каналі. Ах, яка вся смакота! Та це ще ж не все.